Організація особистого товарообороту. Особистий товарооборот – це товарооборот, який проходить через ваш код. Це ваші покупки, покупки ваших знайомих через ваш номер і покупки ваших клієнтів, яких ми з вами підключимо вам як клієнтів, не як під вами не партнерів, а именно клієнтів, які будуть робити покупки через вас. Організація товарооборота личного плюс клієнтського в цифровому вираженні в 200 балів, це десь 9 тисяч гривень, являється самим головним фундаментальним моментом. Тобто, чим раніше ви научитеся, чим раніше ми з вами научимося робити 9 тисяч гривень товарообороту, тобто 200 балів вашого личного, особистого, тим швидше ви побудуєте цей бізнес до будь-якого розміру. Якщо ви научитесь, ви зможете навчити. Якщо вам це буде вигідно і вам буде це цікаво, ви зможете цим зацікавити других людей. Розумієте? Як все будується? Дуже просто. Ви научились делать 200 балів товарооборота. То для того, щоб зробити 10 тисяч балів товарооборота, вам нужно всього-навсього 50 чоловік в організації, які будуть повторяти ваші действия. Все. Все. А робиться це все дуже просто. Ви навчились делать 200 балів. І коли ми з вами попрацюємо, ми знайдемо ще двох-трьох людей, які теж будуть під вами делать 200 балів. Ви 200, 200 і 200. Це вже 600 балів. Тобто в вашій організації там будуть різні люди, будуть клієнти, будуть просто такі люди, які підключаться і не будуть там кожен місяць щось робити. Но буде костяк такий із трьох людей, які будуть робити по 200 балів. В вашій організації в середньому буде чоловік 15-20, із яких троє делатимуть по 200 балів товарообороту. Ваш обсяг буде складати десь 600, 800, 1000 балів, а може до 1200. Тобто в трьох ви зможете організувати такий оборот, який буде давати вам знижку від 6 до 9% на всю організацію. Коли ви научитесь робити таку роботу, то ви тоді ми зможемо повторити з кожним із цих людей, які роблять по 200 балів, те саме. Ми зможемо їм допомогти знайти людей, поговорити з їхніми знайомими і провести роботу для того, щоб під ними появились люди, які будуть для себе. Вони для себе будуть робити по 200 балів. Не для того, щоб там вам допомагати. Вони будуть ради себе, вони свої покупки переведуть сюди, щоб їм кешбек приходив. Вони будуть обслуговувати своїх знайомих. Розумієте? Вони будуть заробляти гроші для себе. Так, як колись ви починали, так як колись я починав. І організація почне рости.
Коли людина в бізнесі Amway має рівень 21%, в його організації знаходиться в середньому десь 20-30 сімей, які організовують особистих 100-200 балів товарообороту. А все остальне це будуть люди, які періодично щось купують. І оці 20-30 сімей організовують величезний 10 тисяч бальний товарообсяг. Коли в вашій організації буде проходити 10 тисяч балів обороту, це в середньому десь 460 тисяч гривень. Подумайте тільки, це 20-30 сімей цю штуку організовують. Повірте, у когось буде 1000 балів лічного обороту, у когось буде 2000 балів, у когось буде 10 балів. Розумієте? Ми не знаємо, як люди будуть це все робити. Но я розумію так от. Ми колись вийшли на 100 балів товарообороту, я поставив мету зробити 200 балів, потім я поставив мету 300 балів робити. Тому що коли я навчусь робити, наприклад, 1000 балів, а я роблю 1000 балів, і я можу пояснити, як це робити, то мені треба всього 10 сімей, яких я навчу робити 10 тисяч балів. Все просто, все дуже просто. Якщо я 10 тисяч, 1000 балів навчився робити, у мене є база людей, які купують через нас закази роблять, то це означає, що і десь іще є десяток людей, які те саме можуть зробити, вони продублірують. Понімаєте? Но все починалось з особистого товарообороту, метою якого була 200 балів. Така модель. Така проста собі модель. Через 110 тисяч балів це не заоблачна цифра. Це систематична, проста, дублююча, дубліруєма робота, за яку всі получають доход. Це не так, що там всі внизу бідні батрачать, а там наверху хтось отримує. Ні. Не так. Не так. Велика організація складається з декількох організацій. Наприклад, 10 тисяч балів може складатись з 10 організацій по 1000 балів. Велика 10-тисячна організація може складатись з 5 по 2000 балів. Велика організація в 10 тисяч балів може складатися з двох організацій по 5 тисяч балів. Розумієте? І там люди зароблятимуть. Той, у кого є 5 тисяч балів, він буде отримати свої 15%. Той, у кого 1200 балів, він буде отримати свої 9%. І вам буде залишатись різниця. Фактично, наш дохід наверху складається з того, що ми допомогли декільком людям построїти організації. І коли я, наприклад, отримую там 40 тисяч гривень наверху, то це означає, що я отримую по 8 тисяч гривень з декількох з 5 організацій.
А ті люди, які керують тими організаціями, з яких я получаю по 8 тисяч гривень, вони отримують по 20 тисяч гривень. Тобто тут не так, що нижній заробляє менше. Ні. Ми працюємо з цією людиною, вона заробляє 20, а я заробляю 8. Но у мене таких організацій 5. Розумієте? Тобто це треба зрозуміти, що нижній не дурніший. Ми працюємо з нижнім, я вкладаю в нього свій час, він також працює, він заробляє 20, я заробляю 8. Та хто ще на кого працює? <laughs> Отака проста ситуація. З усім розберемося, вся математика буде вам доступна, сядете, просчитаєте, заходьте на сайт, знакомтесь з усіма цифрами, потихеньку, не спіша, щоб ніде не перецепитися і не набити собі коліна. Всього найкращого. Отакий бізнес.